З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в амбулаторіях міста Селидове стартувала програма медичних ваучерів. Це стало можливим завдяки партнерству та підписанню меморандуму між закладом та благодійною організацією «Прем'єр Урженс Інтернаціональ», суть якого допомога уразливим групам населення, які мають проблеми зі здоров'ям та відчувають труднощі з доступом до лікування медичними препаратами.
До критеріїв відбору підходять наступні категорії населення. Це діти до дванадцяти років, вагітні та годуючі жінки, люди похилого віку, це люди старше шістдесяти років, В П О і люди, люди з інвалідністю. Якщо пацієнти, наші пацієнти, які уклали з нами декларацію, бажають скористатися цією програмою, вони повинні звернутися до свого сімейного лікаря або лікаря-терапевта, або до лікаря-педіатра.
Лише за два дні дії програми послугою скористалися уже більше двадцяти місцевих мешканців.
І лікар призначає лікування пацієнту, і лікар виписує рецепт. Пацієнт йде до реєстратора в кожній нашій амбулаторії в місті Селидове, ця програма працює по місту Селидове, звертається до свого, до реєстратора в амбулаторії, реєстратор вводить цей рецепт в програму, потім пацієнт з рецептом йде до аптеки.
Одна особа може отримати лише один ваучер протягом усього терміну дії проєкту до п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. А кількість медикаментів не повинна перевищувати п'ять найменувань на один ваучер. Загальна вартість медичних препаратів не повинна перевищувати тисячу чотириста гривень.
До цих препаратів відносяться аналгетики, жарознижувальні та протизапальні препарати, препарати, які призначені для лікування дихальних шляхів, антибактеріальні препарати. У нас в місті працює за цією програмою одна, одна аптека, це аптека «Здравиця» номер п'ятдесят сім, яка знаходиться в місті Селидове за вулиці, за адресою вулиця Берегова, сто сорок три.
Записатися на прийом до сімейного лікаря або отримати ваучер на медичні препарати можна за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять вісім сімдесят двадцять.